Ви колись питали себе, чому кришки каналізаційних люків круглі? Існує спеціальна кришка, яка закриває каналізаційний колодязь. Вона виготовлена з важкого матеріалу чугуна і важить приблизно сімдесят вісім кілограмів. Ця кришка повинна витримувати дуже велику вагу до двадцяти п'яти тонн на шосе і дванадцяти тонн на тротуарі. Її роблять круглою, щоб було безпечно і щоб ніхто не провалився всередину колодязя. Круглі кришки міцніші, тому що вони розподіляють сили рівномірно всередині себе, що допомагає їм довше зберігати міцність. До того ж круглі кришки допомагають економити метал. У них міститься до сорока відсотків менше металу, ніж у кришках прямокутних форм. Друзі, більшість людей дивиться мій канал без підписки. Якщо вам сподобалися мої шортс, я вас прошу підписатися. Більше підписок та лайків підтримують життєдіяльність каналу, ваші підписки та лайки мотивують мене робити більше цікавого контенту.